Приїхала сьогодні до мене вже друга людина, друга потерпіла жінка від дій, від неправомірних дій лікарки, вже відомої на пів України завдяки нашому попередньому інтерв'ю, пані Бойчук Алли. Значить, дана лікарка буде героєм і сьогоднішнього інтерв'ю, адже попереднє відео побачило дуже багато людей і зараз масово сипляться мені в месенджер і дзвінки, і повідомлення, де із аналогічними проблемами люди зустрілися, завдячуючи її оперативному втручанню. Тому прошу, будьте уважні і зверніть увагу на те, що може бути з вами в разі, якщо, не дай Бог, ви попадете до даного спеціаліста або її команди. Доброго дня.
Доброго дня. Мене звати Марія. Хочу розповісти свою е, історію. Я, будучи студенткою, йшла зранку собі на пари і нічого не відчувало біди. Е, тут зразу мене ловить якийсь різкий незрозумілий біль, і я їду в лікарню. В лікарні мене беруть на У З Д. Е, на У З Д говорять, що це, це частина по гінекологічному, і відправляють у гінекологію. І ложать в Тернополі у лікарню е, міську на БАМі. Е, говорять, що треба прокапати, пролікувати, можливо, воно е, пройде.
Вибачайте, я трошки переб'ю. Я, наскільки розумію, це є предісторія до того, що ви будете про...
Так, це я почала трошки, е, поки що ні.
Далі пані Бойчук тут не вмішана.
<laughs> Е, так, слухаємо.
Зрозуміло, що слухаємо уважно.
Тоді мене лікує молодий лікар, сам родом з Бучача. Він мене проліковує, кіста розсмоктується. Е, і я, відповідно, їжджу до нього на періодичні У З Д. Він призначає ліки і три роки тримає мене на гормональних важких препаратах. Після трьох років він говорить до мене от такими словами: я не маю далі що, що з тобою робити, я тебе відправляю до професора Бойчук Алли Володимирівної. Вона тобі допоможе в твоїй ситуації тяжкій. Я звертаюся до пані Бойчук, вона мене дивиться, призначає відповідні аналізи і каже, що після бучацьких лікарів у мене страшні спайки і треба робити лапароскопію. Я погоджуюсь, бо довіряю їй як нікому і думаю, що мені сказали, що вона мені допоможе в моїй ситуації. Вона мені призначає операцію. Робить операцію. Відповідно, на другий день і на третій після операції вона в палату взагалі не з'являється, не цікавиться моїм станом. Після операції, напевно, через тиждень мене виписують, я періодично до неї їжджу на огляди, п'ю всі таблетки, які вона призначає. Після року часу, після цієї операції в неї, вона мене бере знову на обстеження. І каже, що типу, то її лікування попереднє не дало ніякого Ну, ніякого результату.
Результат.
І каже, терміново потрібно робити ще одну лапароскопію. Я знову погоджуюсь, бо довіряю як лікарю. Надіюся, що, що вона мені каже правду.
Лапароскопія – це є операція, це оперативне втручання просто, просто через...
Операція з роз'єднанням маткових труб, коли вони в спайках. Так, коли вони в спайках, і вона хоче їх роз'єднати, щоб, щоб відбувся бажаний результат. Робить вона мені цю лапароскопію, я лежу в палаті з жіночкою Золотого Потоку, якій вона в районі зробила операцію. І жіночка приїжджає в Тернопіль, бо в неї температура і набирає гній всередині. Вона їй недобре зробила, щось там лишила. Вона цій жіночці робить безкоштовно іншу операцію, повторну.
Ви знаєте, звідки, що безкоштовно?
Ну, так жіночка там мені розповідала, не знаю, з її слів.
Угу.
Е, І вона приходить на другий день до цієї жіночки її провідувати, а повз моє ліжко йде і вдає, що мене не знає. Хоча чоловік день перед тим оплатив всю операцію, так як вона сказала, в її кабінеті.
Скільки?
Вона після кожної операції кличе чи маму, чи чоловіка в кабінет. Каже, як вона все добре зробила, як боженька дала, як вона зайшла тим лазером, як вона все добре зробила. Ну і там називає.
Ну, а скільки зазвичай казали на таких операцій?
Дивіться, перший раз точно знаю, що двісті доларів. Ну, це на той час, тринадцятий-чотирнадцятий рік, це ще були нормальні гроші.
Ну, дру... ну, другий раз це більше чи менше?
Другий раз, мені здається, що вже було більше. Ну, він з нею розрахувався. Тоді вона вдає, що мене знову не знає, в палату не приходить, мене виписують. Після того я вже до неї більше не зверталася, після другої операції. Я вже тут ходжу періодично на огляди тут на місці, звернулася у клініку Хміля. Там роблять мені У З Д і кажуть, що вона вам під час останньої операції просто трубу забрала, матку. Потім в мене починаються серйозні проблеми після її операції, бо ж все знову у спайках. Я знову обстежуюся, лікуюся після того всього тих її наслідків операцій. Звертаюся до Хміля. Хміля минулого року, двадцять четвертого грудня, мені діагностують знову іншу проблему через неї з іншою трубою. Так, з іншою трубою. І каже, що терміново потрібна знову операція. Тобто четверта в моєму житті по гінекологічному, і операції тривали всі не менше чотирьох годин. Слава Богу, на даний момент я відійшла від того всього тяжкого стану. Мене зимою прооперували, все добре наразі. Єдине, що хочу сказати, дівчата, жіночки, не звертайтеся, будь ласка, до цієї лікарки. Вона мене позбавила просто права бути мамою, завагітніти самостійно. Я просто хочу, Бог її суддя, я їй все пробачаю, ну Бог її суддя, і хай вона відповість за скоєне. Зимою на новий самий рік мене прооперували і просто врятували від тих всіх наслідків, бо я була би ходила з тими спайками і не знати, що би далі зі мною було. І е, друга труба в мене просто Хміля виявила, що після її операції друга труба набрала гною, могла в будь-який момент лопнути, і тоді мені би взагалі був кріндець.
Значить, я дякую вже другій відважній жінці, яка е, десь переживаючи, десь не розуміючи, чи вона робить правильно, але із ціллю, щоб не постраждали інші молоді дівчата і не, ну, не зустрілися з такою проблемою, як аж втратити можливість стати мамою.
Інші. Ми мамою.
Е, я дякую за це, за цей героїзм, і ми зі своєї сторони також зробимо максимум, щоб побільше людей бачили такі історії.
Самостійно. Так.
Честь.